Так, вітаємо, друзі. Складали ми щойно іспит. Як правильно, Лена, Олена, Єлена, Олена.
Олена.
З Оленою. Склали. У нас дві помилки типові.
Так.
Ми два рази зупинилися без правого показчика.
Угу.
Жестяка ніякого взагалі, питань ніяких взагалі.
Угу.
Трошки нам повезло, було пустовато.
Угу.
Хоча дуже я здивувався, що там пустовато.
Угу.
Місцями. Ну, на базар-вокзалі нормально проїхала, виїжджаючи звідти, в принципі, ти проїхала. З великом я тільки хвилювався, щоб він не повернув.
Угу.
Ти його контролювала? Угу. Ні? Бо він вроді прямо йшов, але він ширше міг піти в нас. Ну, коротше, Дмитрук у нас приймав, гарно приймав, питань до нього немає, команди чітко, все, навіть якось так, він навіть про помилку так сказав, типа, ну, так, да, з показчичком треба було, і поїхали далі.
Угу. Дуже класно. Угу. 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 Угу.
Ну, тобто, взагалі, норм. Трошки ти розхвилювалась десь на середині, вже аж я відчув твоє напруження, але в цілому гарно, достойно, молодець. Іди за правами, зустрінемось на дорозі.
Дякую. Дякую.
Всім гарного дня. А, можеш щось побажати наступним мученикам.
Ну, бажаю довіряти собі, довіряти своїм відчуттям за кермом і бути уважним. Все вийде.
Дивитись по сторонам, по дзеркалам.
Да. Так.
Да. І хто панікує, той не складає. Хоча ти трошки панікувала і склала.
Я панікувала і склала так.
Да. Ну, тож є виключення з правил.
Угу.
Все, всім гарного дня.